Вітаю вас! Погодьтеся, після озвучення важкого діагнозу життя продовжується. Але яким воно буде, залежить не лише від хворої людини. Кожна важка недуга на свій лад змінює якість життя та позбавляє можливості в побуті обходитися без сторонньої допомоги та на рівні з іншими відстоювати свої інтереси. Щоправда, у кожному випадку залишається надія, що про проблеми почують небайдужі люди, які допоможуть знайти вихід з глухого кута. Ковток свіжого повітря біля вікна і непосильно важка дорога загальним коридором гуртожитку до кімнати. Ось і все, що в кращому випадку може собі дозволити сорокавосьмирічний рівнянин Юрій Степуков. За умови, що на таку прогулянку знайде час дружина. Інакше кімната і без варіантів, а побувати на вулиці стало мрією.
Тільки коли ми з жінкою в больницю їду я, то вона допомагає, я спускаюся. Но вообще-то, честно говоря, я не могу даже сам выйти. Хочу сам выйти, не можу я. Іду, вроде би, бачу, що от треба йти, десь на що наткнусь, все, я вже немає настроєння.
Проблеми. Проблеми в нас з гулянням, дуже великі проблеми, тому що якщо він потихеньку сам, сам ще зійде, піднятися йому дуже важко вже. А звіз-, і візочок мені треба звести, і його наверх підняти самій. Розумієте, якщо пандекс, то я теж з п'ятого чи-, етажа йому дуже важко. Якщо я на низ його спущу, то наверх я його вже підняти, мені, я його не підніму сама.
Юрій Степуков у минулому працівник п'ятдесят другого відділку спецміліції У М В С у Рівненській області. Майже сімнадцять років відпрацював в органах внутрішніх справ. У дві тисячному році у нього виявили цукровий діабет, а вже у дві тисячі сьомому через хворобу його звільнили.
Його, е, за станом здоров'я, е, скасували, так як він не може далі проводити службу. І його звільнили і надали йому групу. Була в нього третя група, це вже зараз перша група. І це за весь цей час так. Йому все гірше і гірше, бо в таких умовах, як ми проживаємо, така людина хвора, йому дуже важко.
Справа в тому, що в міліцейському гуртожитку, що на Дворецькій сто шість в обласному центрі, в невеличкій кімнатці, а саме в дванадцять квадратних метрів, проживає Юрій Степуков, його дружина Ольга, їх донька Олена та п'ятирічний онук.
Рівненський міський відділ є балансоутримувачем гуртожитку, який знаходиться за адресою місто Рівне, вулиця Дворецька, сто шість. Один із мешканців цього гуртожитку, громадянин Степуков Юрій Іванович, неодноразово звертався до нас щодо поліпшення житлових умов. В ході розгляду цих заяв було встановлено, що даний працівник, даний громадянин не є працівником міського відділу, на квартирному обліку з працівників та пенсіонерів міського відділу для отримання житла не перебуває. В займаній кімнаті проживає разом зі своєю сім'єю. Враховуючи те, що за весь період звернень Степукова по теперішній час у відомчому гуртожитку кімнати не вивільнялися, тому наразі міський відділ не може вирішити питання щодо покращення житлових умов заявника.
Він є інвалід першої Б групи, захворювання пов'язане з проходженням служби, а так як у нього е, ускладняється кожного разу хвороба, в нього ще від, ну, як виявили ще одну до цієї, до цукрового діабету, ще виявили в нього розсіяний склероз, цереброспінальна форма. По медичних заключеннях він потребує окремої кімнати і не може проживати в комунальній квартирі. Ми почали звертатися до керівництва навіть із цими вже документами, які є медичне заключення. Спочатку нам говорили, що коли будуть звільнятися кімнати, нам нададуть, покращать умови житла, так як у нас навіть в гуртожитку не припадає норми проживання. Потрібно шість квадратів, а у нас три квадрати на одну особу.
Пані Ольга розповідає, що від імені чоловіка неодноразово зверталася до керівництва У М В С з проханням поліпшити їхні житлові умови. Натомість справно отримувала відповіді, що
У разі вивільнення житлової площі ви зможете звернутися із заявою про надання її вам до керівництва Рівненського міського відділу У М В С України в Рівненській області.
та обіцянки обіцянками, а житлова площа Степукових залишається все тією ж.
Кімнати в гуртожитку в одинадцятому році звільнялися. Одна двокімнатна, одна однокімнатна. І чоловікові ніхто не надав більшої площі. Ми почали далі ходити до керівництва, писати, звертатися. Нам говорили, що буде перевірка в гуртожитку про проживання, хто незаконно проживає, немає ніяких підстав для проживання. Будуть подано до суду, і тоді, якщо будуть звільнятися кімнати, ми вам знову ж надамо.
Е, Пройшли суди два роки назад, в дванадцятому році, в квітні місяці, було рішення суду для звільнення кімнат. Нам почали давати відписки, що при вивільненні цих кімнат нам нададуть житлову площу. Пройшов рік, ніхто нам не надає. Я ходжу, так як чоловік ходити не може, я ходжу туди до них на прийом часто. Керівництво міняється, і ми не встигаємо переписувати просто навіть вже заголовки на документах.
На даний час є рішення Рівненського міського суду про виселення окремих мешканців з даного гуртожитку, які проживають там без достатніх правових підстав. Відповідно до чинного законодавства, примусове виконання рішень судів покладається на Державну виконавчу службу та здійснюється державними виконавцями. Тому вирішення даного питання щодо поліпшення житлових умов проживання Степукова Юрія Івановича та його сім'ї у даному гуртожитку може бути вирішене лише після виселення мешканців за рішенням суду або із власної ініціативи. За два роки у нас нічого, по суті, не змінилося, тому що в гуртожиток повністю заселений або діючими працівниками, або пенсіонерами, які згідно чинного законодавства мають право там проживати.
Ольга Степакова розповідає, що коли звернулася за поясненням до міського відділу міліції, її запевнили, що зі своєї сторони зробили все необхідне. Натомість її так само переконували і в Державній виконавчій службі.
Ніхто так до цього часу нічого й не робить. Я на житлову комісію надіслала в міський відділ документи відповідні для надання житлової площі більшої для чоловіка, так як він потребує. Ніхто навіть на ці документи не звертає уваги. Тільки йдуть відписки. При вивільненні кімнат вам надамо. Виконавча служба не виконує. Хоча е, нам була відповідь, що в вересні відкрите виконавче провадження. Потім була відповідь від Мельника надана, що тридцятого жовтня буде виселене, вже остаточне примусове виселення. Пройшла зима, ніхто, нам ніхто не надає більшої кімнати.
Він проживав там за рішенням адміністрації управління, як теж працівник органів внутрішніх справ, і наказом за ним була закріплена ця кімната. Але у зв'язку з тим, що на квартирній черзі в міському відділі він не перебуває і не є нашим колишнім працівником, не є пенсіонером міського відділу, тому радше питання про поліпшення житлових умов відноситься не до компетенції міського відділу. В разі, якщо кімнати будуть вивільнені, ми, звичайно, буде, знову буде засідати житлово-побутова комісія і розглядати питання щодо поліпшення його житлових умов. Якщо буде позитивне вирішення цього питання, йому надасться більше жила площа.
Жінка запевняє, що для чоловіка не треба три кімнати, їм вистачить кімнати більших розмірів та обов'язково на нижчих поверхах.
Останній раз я ходила тиждень назад до Данилюка, нашого начальника управління юстиції, і запитати і розповісти людині, що така ситуація, що людина не може в таких умовах, йому важко, він на візочку, йому з п'ятого поверху навіть важко з візочком з'їхати, пандус треба заказувати, щоб якось мені його звозити, з п'ятого поверха неможливо. Він сказав, що виконавча служба буде виконувати рішення. Ну коли? Знову ж мені ніхто ніякої відповіді не дав.
Державна виконавча служба, в даному випадку міський відділ Державної виконавчої служби, однозначно вживає вичерпних заходів, передбачених законом, діє в спосіб, в межах і в порядку, визначеному законом, і вживає тих заходів, які спрямовані на виконання судового рішення. Разом з тим, треба визнати і визнати справедливо, що при всій простоті, при всій абсолютно простоті юридичного питання виселення осіб, в реальному житті такі рішення, а особливо їх виконання, мають велику складність.
Пані Марія пояснила, що судове рішення по Дворецькій сто шість виконували ще у дві тисячі дванадцятому році. Щоб потрапити у квартиру, виконавці звернулися за технічною допомогою до міліції, яка виступала стягувачем у даному питанні. В свою чергу, ця формальність, на її думку, і стала на заваді роботи виконавців.
Коли ми зверталися, до речі, це була якраз і юридична підстава, коли ми зверталися до органів внутрішніх справ про надання такої технічної можливості, про надання можливості забезпечення громадського порядку під час виселення, то не завжди, не завжди отримували те, що очікували. Звичайно, є норма закону, яка передбачає наші дії. В такому випадку виконавчий документ повертається стягувачеві. Це не позбавляє його права повторно пред'явити виконавчий документ.
Ще двічі виконавці повертали і двічі пред'являли виконавче провадження. На думку пані Марії, це не є свідченням безнадійності ситуації. І на сьогодні вже втретє виконавче провадження відкрите. На дворі літо, і виконавці вкотре повні рішучості вже найближчим часом виконати свою роботу. Терміну давності тут не існує.
Чи втілиться ця рішучість в такі ж самі рішучі дії? Ну, дуже важко прогнозувати, тому що, розумієте, я б дуже хотіла на цьому заакцентувати, до юридичної сторони це не має ніякого відношення. Але, як завжди, виникають якісь захисники на стороні одного, виникають якісь депутати міської ради на стороні іншого. Один розказує про те, що там є п'ять душ сім'ї, які живуть в дванадцяти квадратних метрах. Інша сторона розказує, що ви виводите на вулицю оцих людей.
Ми не повинні слухати і насправді не слухаємо ні тих, ні інших. Але їхні дії так чи інакше перешкоджають нашим діям. Навіть якщо ми їх не хочемо слухати, то ми не можемо, ну, умовно кажучи, ну, піти по людині. І тому ми пови-, нас налаштовані абсолютно точно, відповідно до закону, виконати це рішення. Інших налаштувань не існує в принципі.
Лікування чоловіка забирає левову частку грошей. Відтак ремонт помешкання за власний рахунок Степуковим не осилити. Тож висновки працівників СЕС лише підтверджують критичний стан, у якому проживає і важкохворий, і всі члени сім'ї.
Житлова площа на одного проживаючого недостатня, становить три метри квадратних при нормі шість метрів квадратних. В житловій кімнаті на зовнішніх стінах на всю висоту та нуль цілих шість десятих метра від підлоги міжкімнатних стін наявні сліди від надмірної вологості та плісняви. Приміщення спільного коридору, санвузла, душової не відремонтовані, стіни, стеля покриті пліснявою. Сантехнічне обладнання у санвузлі, унітаз, умивальник, труби потребують ремонту або заміни.
Двері ми не можемо відкрити, ми не живемо одні в блоці. З нами ще проживає сусід, який навіть нам не дає поставити візочка в коридорі. Він рахує, що це його приватна власність. Він заставив його коридор кріслами, і ми візочок мусимо виставляти на день в коридор загальний, а на ніч забирати його, щоб ніхто не вкрав. О. Хоча ці обіцянки нам були від керівництва неодноразово, що потерпіть, звільняться кімнати, ми вам будемо давати, тому що переселить вас, зробити ремонт, ми теж не маємо вас куди. А жити в таких умовах, і це дуже шкідливо для його здоров'я, він не може. Він перегрівається, в нього е, зараз літом взагалі такий, бачите, задуха така у нас в кімнаті, в нього приступи. Він не може встати, в нього ноги зовсім підказують. Він без сторонньої допомоги не обходиться. Тому що було так, що він сам виходив, впав і вже йому піднятися неможливо.
Ну, взагалі-то, ем, скажімо, давно вже добиваємося покращення умов житла, так як я одинока мати, і в мене дитина п'ятирічна. Ми всі четверо живемо тут, ну, це, це неможливо умови проживання не для малої дитини, не для батька, так як він хворий, дуже хворий. Без сторонньої допомоги він не може нікуди не вийти, там, не поїсти спокійно, нормально, там, в туалет навіть інколи може, ну, допомагає, тому що ну, це неможливо просто в таких умовах проживати. Ще якщо за стіною алкогольно залежна людина, яка лякає тебе, обзиває по-всякому і твою дитину, ну це взагалі.
Тож, аби втихомирити горе сусіда, що любить відпочивати в галасливих компаніях, Степукові неодноразово зверталися до правоохоронних органів.
Так, дійсно, звернення до міліції були, але такого характеру, що там словесний конфлікт, якийсь шум по сусідству. В даному факту направлявся дільничний інспектор, проводив перевірку по зверненню в травні дві тисячі тринадцятого року і в вересні дві тисячі тринадцятого року. Факту адміністративного правопорушення складу там не вбачалося, оскільки свідків даного правопорушення не було. Сам, як би то можна сказати, на кого заяву писали, він категорично відмовлявся від того, що він будь-що порушує. А відповідальність за те, що в своїй квартирі він вживав спиртні напої, це немає. Відповідальність за статтю сто сімдесят восьму – це поява в громадському місці в п'яному вигляді або вживання чи розпиття спиртних напоїв в громадських місцях. Відповідно, було списано матеріали висновком і направлено в архів, оскільки в даній ситуації складу правопорушення адміністративно не вбачалося. Відповідно, кримінального також.
Нам пояснили, що виселення з гуртожитку регулюється так званим положенням про гуртожиток від двадцять сьомого червня дві тисячі шостого року. Згідно з цим документом, без надання іншого житлового приміщення з гуртожитку міського відділу міліції не може бути виселена особа, яка пропрацювала в установі і прожила у гуртожитку не менше десяти років. Тож сусід Степукових, що пропрацював у внутрішніх органах більше одинадцяти років, був захищений саме цим документом від виселення, коли конфлікт між сусідами за позовом Степукових розглядав Рівненський міський суд. Із порушником, зі слів міліціонера, провели профілактичну бесіду, яка тому, напевно, сподобалась, бо вже другого березня дві тисячі тринадцятого року був складений протокол за фактом появи Петра Іващука у громадському місті в нетверезому стані.
Я б радив би у разі того, якщо даний громадянин порушує громадський порядок чи шум в квартирі, це є відповідальність адміністративна, хай звертається людина, ми, у нас постійно є, чергують працівники, які будуть виїжджати, фіксувати факти і притягувати. Можливо, це йому вплине, хоча б будуть штрафи, якісь громадські роботи, якісь адмінарешт давати буде суд за правопорушення. Відповідно, це на людину вплине, можливо, вона зміниться, не буде шуміти і сусідям буде добре.
А Степукові щиро вірять, що обіцяне чиновниками таки стане реальністю, і невдовзі вони зможуть вселитися в помешкання, яке звільнять люди, що не мають законних підстав на проживання у гуртожитку. Щоправда, такі сподівання досвідчений виконавець піддала сумніву. На її думку, юридичне вирішення питання не вплине на покращення житлових умов, власне, Степукових.
В даному випадку є дві сторони – органи внутрішніх справ, міліція і особи, які підлягають до виселення. Якщо виселення відбудеться і це дасть змогу іншим скористатися плодами, тим краще. Ну поки що ці особи, про яких ви говорите, вони не є стороною виконавчого провадження. Рішення постановлено не в їх інтересах, і вони лише якісь опосередковані вигоди можуть отримати з цього. Але поки що їх права і інтереси цим рішенням не зачіпаються, насправді.
стверджуючи юридичною мовою.
Аналізуємо з адвокатом відповіді обіцянки чиновників, на які так очікують в родині Степукових.
На мою думку, цей чоловік дуже довго буде чекати, щоб йому надали житло, і не факт, що йому його нададуть. Чому? Тому що з відповідей, які були йому надіслані, видно, що він не єдиний перебуває на черзі, причому він перебуває на черзі першочерговій сімдесят сьомий, це означає, що перед ним ще є сімдесят шість людей, сімдесят шість родин, які теж перебувають на черзі. Це означає, що навіть якщо тих людей, які в гуртожитку проживають, на погляд органу, відповідно, незаконно, навіть якщо їх за судовим рішенням буде виселено, то це не гарантує, що цьому чоловіку дадуть житло. Тому що перед ним ще є інші люди на черзі і, скоріш за все, житло нададуть в першу чергу тим, хто є першими на черзі.
На думку адвоката, вирішення проблеми з житлом залежить і від бюджетного фінансування, яке здатне зрушити з місця чергу на житло. А це дасть більше шансів і для родини Степукових колись таки отримати довгоочікувану квартиру. А от провести ремонт однозначно зобов'язаний балансоутримувач гуртожитку – міський відділ У М В С України у Рівненській області. Саме він має знайти тимчасове житло на період проведення ремонтних робіт у кімнаті Степукових та усунути недоліки помешкання.
Є кілька варіантів вирішення цього питання. З одного боку, якщо все ж таки в цієї людини є якісь родичі, знайомі, до кого вони могли переселитися, це перший варіант. Другий варіант, якщо їх немає, то тоді, відповідно, або вони можуть переселити в іншу якусь кімнату, або орендувати для них тимчасове якесь житло, але знову ж тут може постати питання, за які кошти це робити, оскільки якщо, відповідно, за кошти відповідного органу, то тоді питання, чи в них передбачено такі кошти на ось ці витрати.
З кожним днем, з кожним роком здоров'я Юрія Степукова, на жаль, погіршується. Тому й зрозумілими є турботи пані Ольги про покращення умов життя сім'ї. Як не прикро констатувати, а проживання у відомчому житлі має свої ризики. Особливо, коли родичі набувача не вписані в ордер. Тож після його смерті їх можуть просто виселити з гуртожитку.
З одного боку, це діти фактично колишнього працівника міліції, але з іншого боку є правила спадкування. І якщо б він це майно, це житло вже набув, то вони би могли спадкувати право хоча б ним користування. І фактично, вони, якби вони там були прописані, вони потім могли б його пере-, там якось оформляти і так далі. А так, на мою думку, в даній ситуації ніякого, тобто якщо він помре, то фактично його діти вже не зможуть потім далі перебувати на черзі і під тим самим номером і отримати відповідне житло, на яке претендував їх батько.
А проживати в тому гуртожитку продовжують?
Треба дивитися внутрішні правила, я не готовий сказати. Якщо вони там будуть прописані, чи не постане питання їх виселення? Може постати.
Саме тому для Степукових важливо вирішити питання з житлом якомога швидше.
У, у квітні цього року пан Степуков звернувся із заявою до міської прокуратури. І оскільки це звернення надійшло до нас вперше, тому прокурор прокуратури надіслав за належністю це звернення до органів Д В С та У М В С. І саме вони мають вирішити проблему пана Степукова. Все, що я можу порадити пану Степукову, це звернутися до нас удруге, і тоді вже безпосередньо прокуратура міська проводитиме перевірку за цим фактом, і ми намагатимемось йому допомогти.
Народна мудрість говорить: ситий голодному не товариш. Інакше кажучи, інваліда першої групи Юрія Степукова зрозуміє той, хто сам стикнувся з проблемою транспортування з вищих поверхів людей з особливими потребами. Звісно, він такий не один. Та на його прикладі яскраво бачимо, що проблеми таких людей ніби прозорі для решти суспільства і тому не вирішуються. А на сьогодні це все. До зустрічі на перехресті правди.